Привіт всім! Сьогодні у нас тема вилітає Battlefield 2042. Отже, є кілька кроків вирішення цієї проблеми. Можна спробувати зайти перше у бібліотеку, далі переходити в властивості гри, інстальовані файли, натискайте перевірку цілісності файлів. Це перше, що варто виконати. Якщо після цього не допоможе виліт цієї гри, от, наприклад, в мене особливо, в мене під час запуску навіть не доходить до завантаження карти. Тільки запускаю катку, воно вилітає. Іноді, може, буває навіть на моменті обробки античитом. Ось, у даному випадку, що саме мені допомогло? У моєму випадку я був оновлювався до найновішої версії Nvidia Drivers, після чого в мене почались ці виліти. Я рекомендую відкотитися наразі на дві версії відразу. От я вам зараз скажу точно саму версію цього драйверу. Ось версія драйверу, яка. Дату її розробки. Ось за цією дату можете знайти на свою відеокарту. Рекомендую інсталювати саме цей драйвер, і в такому випадку я думаю, що ваші проблеми вирішаться. Ось, наразі ця проблема є найактуальнішою, вона з'явилася позавчора буквально. Вже це питання вирішили, гра запускається і все працює без жодних проблем.